Друзі, всім доброго ранку. Є така, скажімо так, трішки інформація стосовно розмитнення електрокарів. Воно буде правкою стосовно продовження розмитнення і законопроекту, який прийняли в жовтні, відхилено. Є інформація, що розмитнення автомобілів, наприклад, з Китаю буде взагалі там дуже-дуже великим, і вони виростуть в ціні там 30-40%, це мінімум. А європейські автомобілі там просто взагалі ужас, тому що всі ціни на розмитнення тепер будуть фіксованими. Тобто, якщо ви там захочете якийсь електрокар, наприклад, Volkswagen ID Unyx 2024 року, він там коштує 20 тисяч доларів, розмитнення орієнтовно на нього буде 8-9 тисяч доларів. І останнє, американські електрокари більш всього ще буде вигідно вести. Чому буде вигідно вести? Тому що вони будуть розмитнюватися по інвойсу. І це залежить від того, чим дешевше машину купили, тим дешевше вийшло розмитнення. Тому, якщо цікавить машина з Америки, звертайтесь, пишіть, а ми поки дивимося за тим, що введуть, які все-таки будуть правила цього мита.